Чим пахне хліб, що нам про це відомо? І що ми можемо для інших розказати? Чи знаємо ціну і запах хліба? Дарунок нам Божий хліб в руках тримати. Чим пахне хліб, це знають наші старші, хто відказався брати меч у руки, кому цей запах хліба лише снився, а після сну вертались знову. Чим пахне хліб, коли сухар тримаєш, коли ти згадуєш дружину і дітей, коли ти думаєш, а чи вони це мають? Віддав би все для рідних тих людей. Чи ми колись молилися за старців, за тих, хто вистояв на легкій боротьбі, чим пахне хліб ці люди точно знають і розказати це можуть нам вони? Чим пахне хліб, це знає мой де цінностей людських уже немає, де саме цінне хліб для всіх і всюди віддали в втім ніде не можна взяти, чим пахне хліб. Це знає ті, хто вижив гостомелі і бучі і в пені, вони розкажуть нам, що найцінніше, розкажуть, як молилися тоді. Як розказати своїй малій дитині, чим пахне хліб, сидячи у підвалі, коли дитина каже, їсти хочу, а ти не знаєш, що дитині дає, що в той момент та мама відчуває, коли дитина просто вмирає. І саме цінний хліб має моє дитя від голоду вмирає. Тається все би, все на світі, аби жили оці маленькі діти. Боже мій, хто може зрозуміти, чому дорослі гинуть, гинуть діти, яка молитва там була, хто може знати лиш тільки ті, хто там тоді молився, коли всі ям свого я нема, забути все, до чого. Хто вижив там? Це не просто люди, а це історія на довгі-довгі роки, яка молитва має бути, вони розкажуть і проведуть для нас свої уроки. Вони багато можуть розказати. Можливо, навіть книги написати, та чи можливо на папері передати те, що душа спосібна відчувати. Чим пахне хліб, вже дехто не розкаже, тому що слів уста вже немає, теж тільки Бог відчув слова останні, коли людина до Христа взиває. дай Боже нам усім це зрозуміти, щоб ми навчились в житті своїм любити той хліб, який ми маємо сьогодні, тримаючи в руках Його. Цінити. Можливо, ми вже звикли з тим, що маємо, і думаємо, що там було і є, і буде, а що, коли Господь все перемінить і самецінне хліб його не буде? І що тоді ми будемо робити, до кого кликать, як без хліба жити, подумать, страшно, і ще страшніше жити. Тому сьогодні час пристановити, щоб дозволив Бог життя прожити для нас усіх, а також нашим дітям, чим пахне хліб, ми завжди пам'ятали і нашим внукам також розказали. Одорожий мій, задумайся на хвилину, чим пахне хліб для тебе. Що ти маєш для когось – це ціна життя і хтось це знає? А ти його так легко викидаєш і, може, у житті колись твоєму можливо, ти захочеш викидати кусочок хліба, що нецінне є для тебе, життя комусь він може рятувати? Якщо коли в житті своє, мій друже, Забудеш ти ціну і запах хліба, згадай на мить ти просто Україну і тих людей, хто вмер, не мавши хліба. Тримати хліб в руках це милість Божа, яку сьогодні Бог нам.